Взагалі, майже на всіх культурах є присутні мухи, які шкодять цим рослинам. І вони суттєво знижують і урожай, і якість цих культур. Також, друзі, плодова муха, вона суттєво понижує якість і черешні. Через те, що неприємно куштувати красиві на вигляд черешні, коли там всередині черв'як майже пів сантиметра довжиною. І даний черв'як, він потім викликає і загнивання черешні. Ну, взагалі це неприємно, розумієте самі. Коли потрібно захищати і чим найкраще захистити вашу черешню. Підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ви на нашому каналі завжди знайдете досить цікаву, корисну для себе інформацію.